Сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Прокидаємось. Сідаємо рівненько, слушаємо гарненько. У нас сьогодні заняття. А про що заняття? Що на малюнку ви бачите?
Цвіточки.
Квіти. І ми будемо говорити з вами про гарні весняні квіти. Правильно. А послухайте про ці квіточки. На лісовій галяві ростуть лісові дзвіночки. Дзвіночки хитають голівками і радіють сонячному ранку.
Ранку.
Трушують з себе росу, озираються довкола. Подув вітерець, захиталися дзвіночки, задзвеніли. А як вони співають пісень? Давайте поспіваємо. Дінь-дон.
Окей.
Дінь-дон. Повторюємо.
Дін-дон.
Дінь-дон, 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 дінь-день. Дінь-дон,
Дін-дон.
дінь-дон, день.
Дін-дон день.
Молодці. Погрався вітерець з квіточками та й полетів. Сонце припікає, квіточки водички захотіли. Їхні корінчики потягнулися в землю глибоко, знайшли водичку, напились і розквітли. Подивіться, які вони гарні. Сонце. Настав вечір. Захотіли дзвіночки спати. Опустили голівки і засинають. Ось так дзвіночки сплять вночі. Ні, дітоньки на заняттях не сплять. А тепер послухайте загадки. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка у нас на малюнку? Бо мене не стане влітку. Це пролісок. Повторюємо, це пролісок. А який він? Подивіться, тоненьке стебло, блакитні пелюстки і схожий пролісок на весняне небо. Ану, повторіть, пролісок схожий на весняне небо.
На саме небо.
Так, схожий. Далі, а тут стала на поляні в жовтім сарафані, підросте, всміхнеться, для вітрів береться, платічко біленьке, пишне та легеньке. А що це за квіточка?
Ромашки.
Ні, це кульбаба.
Ромашки.
Повторіть, кульбаба.
Кульбаба.
Так, вона яка? Якого кольору в неї квіточки? Якого кольору квіточки?
Ромашок.
Жовті. Вони жовті.
Сауті.
А на що схожі вони? На сонечко схожі. Зелені листочки, стебельці, а квіточки на сонечко схожі. Так, лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очки розкриває. А що це за квіточка? Це барвінок.
Барвінок.
Так, сидимо тихесенько, рівнесенько. Барвінок. Взимку його листячко зелене, і йому не страшні морози, ні сніг. А весною він ось так розквітає. А де ще ростуть квіти? Де росте у нас кульбаба?
Вот.
Вона росте на лугу. Повторюємо, кульбаба росте на лугу.
Кульбаба росте на лугу.
Так, а де росте барвінок? Барвінок росте у лісі. Повторюємо речення. Барвінок росте у лісі.
Росте у лісі.
А де росте пролісок? Пролісок росте у лісі.
У лісі.
Ні, повторюємо повне речення. Пролісок росте у лісі.
У лісі.
Пролісок
Пролісок
росте
росте
у лісі.
У лісі.
Так, а ось це конвалія. Вона дуже гарна квітка, а вона теж росте у лісі. Конвалія росте у лісі. Конвалія, повторюємо,
Буває.
росте
Росте
у лісі.
У лісі.
Так, правильно. А це що за квіти? Де ж вони ростуть?
Ці квіти ростуть у квітнику. Що це за квіточки? Нарциси.
Нарциси.
А це що за квіточки?
Тоже нарциси.
Тюльпани,
Тюльпани.
гіацинти.
Гіацинти.
А це, подивіться, яке ціле море тюльпанів. Які гарні вони. Це садові квіти. Повторіть. Це садові квіти.
Квіти.
Так, добре. А зараз ми будемо порівнювати квіточки. Подивіться, у тюльпана високе стебельце. Повторюємо, у тюльпана
Стебельце.
високе стебельце.
Високе стебельце.
А у проліска низеньке.
Низеньке.
Подивіться, дивіться, як порівняємо. Ось наш пролісок, а ось тюльпан, який великий. Так, великий.
Великий.
А тепер у нас є кульбаба і пролісок. У проліска пелюстки блакитні. Повторюємо, у проліска пелюстки блакитні.
Блакитні, блакитні.
А у кульбаби жовті.
А у кульбаби жовті, жовті.
Так. Пролісок схожий на небо,
Скоро на небо, скоро на небо.
А кульбаба на сонечко.
На сонечко, на сонечко.
Так. А тепер подивіться, фіалка, яка вона?
Маленькая, маленькая.
Маленька, а тюльпан
Большой, большой.
великий. Фіалка маленька, а тюльпан великий. Так, правильно. А тепер ми будемо грати в гру «Хто звідки?». Що це?
Листик.
Що це за квіточка? Це тюльпан.
Тюльпан.
Повторюємо, це тюльпан.
Це тюльпан.
А де росте тюльпан?
Получил.
У саду. Тюльпан росте у саду. Повторюємо.
Саду.
Ні, повторюємо речення. Тюльпан росте у саду.
У саду.
А повне речення? Тюльпан росте у саду.
Тюльпан у саду.
Який він? Він садовий.
Повторюємо, він садовий.
Він садовий.
Молодці. А це що за квіточка? Це пролісок.
Поїздок.
А де росте пролісок? У лісі.
По холоті.
Пролісок росте у лісі.
Холоті.
Який він? Лісовий. Пролісок лісовий.
Перша лісовий.
А що це? Кульбаба.
Кульбаба.
Де росте кульбаба? На лузі.
Лануся.
Яка вона? Вона лугова.
Мухова.
Лугова. Так, добре. А ось зараз подивіться, ціле море кульбаб. Скільки їх тут? Багато. Подивіться, як гарно квітують наші кульбабки. Жовте поле кульбаб. Оце цілий луг кульбаб. Ось погратися б там. А як ви думаєте, а які туди комахи прилітають? Які комашки прилітають до кульбаби в гості?
Мамашки.
Ну, які комашечки прилітають? Хто нам мед збирає? Яка комаха?
Змія.
Бджілка. Так, дивимось уважно. Бджілка. А це що? Це тюльпани. А якого вони кольору? Якого кольору тюльпани тут? Різного. Червоні, рожеві, жовті. Повторіть, червоні,
Червоні і жовті.
рожеві,
Рожеві.
жовті.
Жовті.
Різнокольорові. Різнокольорові. Подивіться, які гарно, скільки тут гарних квітів, які вони всі гарні. Так, а це що тут? А тут у нас що проліски в лісі заквітли. Ціла поляна пролісків. Так? А скажіть мені, гарно, да? Бачите, який килим, такий блакитний-блакитний, як небо. А для чого нам квіти? Для чого потрібні квіти?
Ну, відповідаємо на відповідання. Для чого потрібні квіти?
Для дерева.
Ну, для чого квіти потрібні? Що роблять з квітами? Їх дарують.
Їх дарують.
Так. Що ще роблять з ними? Милуються ними.
Милуються ними.
Так. Вони прикрашають природу.
Природу.
Вони прикрашають природу.
Природу.
До них. А для кого ще потрібні квіти? Кому потрібні квіти? Комашкам. Хто збирає мед? Бджілки збирають мед, метелики п'ють нектар. А що людина робить з квітами?
Просто ничего.
Нічого не робить з квітами. Вона ними милується, вона за ними доглядає, вона їх висаджує, щоб було навкруги все гарно. Вам подобаються квіти?
Да.
Так, подобаються. А які квіти найбільше подобаються?
Мишки.
Квіти мішки, не, ну, квіти у нас є тюльпани, проліски, лілії, іриси, кульбаба, троянда, ромашка. Так які квіти вам подобаються?
Цветочки.
Квіти. Так, повторюємо, квіти.
Квіти.
Квіти нам подобаються. Які? Тюльпани, нарциси, троянди.
До побачення.
Так, добре, до побачення, до зустрічі.
До побачення, до зустрічі.